Да.
Друзі, привіт!
Привіт.
Ми вирішили знайомитись з вами, знайомитись з тим, хто ми є, про що ми взагалі будемо це робити, ці відосики. Так що чекайте від нас, ловіть від нас багато відео. І зараз такий бліц запитань і відповідей.
Бліц запитань.
Да, від е, умовних наших читачів. Їх ще у нас нема, але ви скоро у нас з'явитесь. Яке перше запитання?
І так, ну, перше таке запитання дуже просте. Хто ми такі? Хто ми такі?
Хто ми такі?
Да.
Ми, по-перше, ми сім'я. Мене звати Саша, ось моя дружина Поліна.
Поліна.
Ми вже більше двадцяти років, двадцять один рок, рік разом.
Угу.
Ось, я двадцять п'ять років вже з Богом як. Поліна більше тридцяти років вже з Богом.
Більше тридцяти.
Ми жили в Одесі дуже багато часу. Потім ми переїхали в Київ. І ще був у нас час досвід, ми заїжджали в Суми, ми там були як місіонери, відкривали там церкву. Ось після повномасштабної ми поїхали в Тернопіль. Зараз ми в Тернополі. І одна із наших задач і місій – це відкрити тут церкву, в принципі, з чим ми і займаємося. Зараз у нас є служіння дитяче, ми з молоддю і підлітками займаємось, ну не з молоддю, з підлітками, з дітьми займаємось недільною школою. У нас приходить багато, ви можете подивитись на нашій сторінці, у нас багато всього там цікавого.
Угу. В інстаграмчики. Ссылка буде під цим відео, як завжди.
Да, посилання там.
Посилання, да.
Так, і е, ми тут живемо не самі в Тернополі, є ще з нами одна пара, і в нашому будинку ми зустрічаємось інколи в неділю, проводимо служіння, співаємо, їмо, спілкуємось, молимось.
Угу.
Ну, така наша е, життя наше в Тернополі таке. Но основна із задач – це відкрити, безумовно, церкву, запустити її, саме цим ми і займаємося.
Угу. Так, добре. Я думаю, що буде дуже справедливе е, наступне запитання. Навіщо ще одна церква в Тернополі? Ну, дійсно, е, Західна Україна, вона, ну, багата на е, віруючих людей, багато церков, в кожному селі багато церков. І ми приїхали зовсім не західні люди, але, ну, нащо тут церква від нас ще одна?
Так. Ну, наша віра така. Чим більше церков, тим краще. Тому що кожна церква, вона має індивідуальний свій якийсь там характер, якийсь там е, тонус свій, якесь там е, оточення своє, і вона буде чіпляти своїх людей.
Угу.
Тому чим більше церков, тим більше шансів для того, щоб різні люди попадуть в церкву, в таку, яка їх буде задовольняти, яка буде відповідати на їхні запити. І тому і ми так само робимо цю церкву.
Е, наша основна наша якась ідея, ми є нерелігійними людьми, ми вивчаємо Біблію, ми живемо суто по Біблії, у нас немає ніяких додаткових канонів або якихось там релігійних.
Угу.
Ми намагаємось максимально нерелігійно все робити. І так ми проводимо служіння, так ми молимось, так ми е, співаємо Богу. Це наша частина нашого життя, нам це подобається, це нам задоволення. Але от основна наша така відмінність нашої церкви, ми вчимо в тому, що е, можна жити по Біблії, по тим всім, всім е, е, якимсь принципам біблійним в сучасному світі.
Угу.
Оце наша основна ідея, і ми будуємо саме таку церкву, е, да, полагаючись саме на Біблію і на їх принципи в сучасному світі.
Так, добре. А, для кого ця церква?
Для кого ця церква? Наша думка така.
Для кого?
Оскільки ми маємо досвід працювання роботи з дітьми, наша думка така, що ми будемо працювати з молоддю. Ми дуже хочемо, щоб молодь це була саме та, саме потужна така енергія, яка може змінювати світ, і тому ми хочемо сфокусуватись саме на молодь. Зрозуміло, що до нас приклеяться люди такі самі, як ми, тому що ну, ми сімейна пара з дітьми, у нас два підлітка одинадцять і п'ятнадцять років.